Модуль інтеграції ВЧАСНО і ПТАХ у BAS Документообіг дає можливість одним дотиком підписати документ Є Ц П в системі BAS Документообіг та відправити його своєму партнеру у той сервіс ЕДО, яким він користується. Це може бути Медок, Fly, Сота, Фредо, ВЧАСНО, що оптимізує процеси документообігу. Інтеграція з сервісами ЕДО дозволяє, не виходячи із системи BAS Документообіг, завантажувати вхідні документи із зовнішніх систем ЕДО, вивантажувати підписані внутрішні документи в системи ЕДО з необхідними ознаками, оновлювати та актуалізувати статуси документів системи ЕДО, отримувати підписи вихідних документів системи ЕДО, отримувати протоколи підпису документів з ЕДО, відхиляти вхідні документи прямо з системи BAS Документообіг, обмінюватись документами між власними організаціями в межах однієї системи, зберігати підписані документи у системі зі зручним пошуком та можливістю вивантаження для контролюючих органів, а також підписувати будь-які документи в системі BAS Документообіг за допомогою накладання КЕП. Налаштування інтеграції дозволяють гнучко опрацьовувати документи ЕДО. Можливо робити вибір за періодом, видом документу, статусом вчасно, системою електронного документообігу, організацією, контрагентом, оновлювати статуси документів як вручну, так і регламентним завданням, відправляти внутрішні документи в системи електронного документообігу як вручну, так і регламентним завданням, та отримувати протоколи підписання документів як вручну, так і регламентним завданням. Налаштування завантаження дозволяє робити відбір за періодом, відбір за подією на сервері ЕДО, системою ЕДО, організацією, контрагентом, завантажувати вхідні документи з систем ЕДО як вручну, так і регламентним завданням, завантажувати підписи вихідних документів системи ЕДО як вручну, так і регламентним завданням. Інтеграція з сервісами ЕДО додає до типового функціоналу переліку внутрішніх документів можливість бачити наявність підпису Є Ц П на документі, а також актуальний статус документу. Інтеграція автоматично формує вхідні документи всередині документообігу, як тільки вони потраплять до системи ЕДО. Модуль інтеграції ВЧАСНО і ПТАХ у BAS Документообіг дозволяє виконувати відправку та отримання документів та їх підписів, оновлення статусу документів та завантаження протоколу підпису як вручну, так і в автоматичному режимі, використовуючи налаштовані регламентні завдання.